Зачитаю Слово Господнє, яке записано у посланні до Римлян, третій розділ, двадцять третій вірш. Римлянам три, двадцять три. Тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Прошу, можете зайняти ваші місця. Дорогі брати і сестри, я би хотів сьогодні продовжити, так як я в минулий раз, в прошлу неділю, розпочав тему про гріхопадіння, і я, я сказав про те, що вона є велика тема і важлива тема, і тому сьогоднішній час, цей час з Божою помощю ми будемо продовжувати роздумовувати над цією темою про те, що в якому стані знаходиться людина після того, як перші люди, Адам і Єва, скуштували цей заборонений плід, і не лише вони, але і все людство упало у гріхопадіння. І цей коротенький вірш Римлянам три двадцять три говорить нам про, про це, про цей наслідок гріхопадіння, дуже великий і печальний наслідок гріхопадіння, каже апостол Павел, що всі згрішили і позбавлені слави Господньої, слави Божої. І минулий раз ми з вами пороздумовували над тим, над станом невинності. Стан невинності, про те, як людина була, в якому стані вона е, знаходилася ще до гріхопадіння. Ми з вами е, зауважили про те, що людина не знала, що таке є гріх, і не знала, що таке є смерть, не знала, що таке є хвороби, не знала, що таке є прокляття, яке як наслідок гріха охопило не лише людство, а й і всю природу, і, і всю вселенну, так можна сказати. А потім ми роздумовували про сам той момент гріхопадіння, коли Єва і Адам, вони не послухалися Господа і нарушили це, нарушили, нарушили його повеління. І які перші були наслідки гріхопадіння, перші наслідки такі Слово Боже зразу зауважує нам, які стали в той же момент, коли, коли Адам і Єва згрішили, то вони побачили, що вони нагі, вони почали звинувачувати один одного про те, що не я винуватий, а хтось інший, і це вже було наслідком, першими такими наслідками гріхопадіння. І ще одно таке е, Перший великий наслідок гріхопадіння – це, що людина із Бога, спочатку на якого постійно мала свій, свій зір і те спілкування, Христос був, тобто Бог був центром постійно життя людини до гріхопадіння, потім цей фокус змінився із Бога, перейшов на людину, на її гріховне я. І значення гріха ми також зауважили, що це саме визначення гріха, це є порушення Божих постанов і заповідей, і це є невідповідність. Гріх – це є невідповідність Божому характеру. І гріх – це є або гріхопадіння людини, або людина як грішна, це є природа, в якій вже людина після гріхопадіння знаходиться. І сьогодні я би хотів, щоб ми пороздумовували про наслідки гріха більш уже детальніше, про масштабні такі наслідки гріха. Це були такі перші наслідки, про які ми з вами роздумовували, там сталися в Едемському саду, але які розпочалися з того часу і вже і по сьогоднішній день людство знаходиться. Ми читаємо про те, що першим таким наслідком гріха це стали хвороби і смерть. Хвороби і смерть, і люди, вони не знали, так як я вже зауважив, що Адам і Єва, вони не знали, що таке є хвороба, що таке є смерть, але потім вони це все пережили у своєму житті. Читаємо Буття, третій розділ із шістнадцятого по дев'ятнадцятий вірші. Тут опис-, описується нам про покарання, яке Господь е, застосував для перших людей, і воно впоследствии стало для всього людства. Ми читаємо такі слова шістнадцятого вірша. Жінці сказав: примножуючи, примножу скорботи твої у вагітності твоїй, у болях будеш народжувати дітей, і до чоловіка твого жадання твоє, і він буде панувати над тобою. Адамові ж сказав: за те, що ти послухав голосу жінки твоєї і їв від дерева, про яке я заповідав тобі, сказавши, не їж від нього, проклята земля через тебе, у скорботі будеш їсти від неї у всі дні життя твого. Терня й осот буде родити вона тобі, і ти будеш їсти польову траву. У поті лиця твого будеш їсти хліб, доки не повернешся в землю, з якої ти взятий, бо порох ти і до пороху повернешся. Бачимо такі Такий вирок, вирок для перших людей за те, що вони не послухалися. І, як я вже сказав, перший наслідок – це є хвороби і смерть. Хвороби і смерть, хоча ми читаємо і про те, що люди до потопа, вони значно довший вік мали на землі. Вони жили до дев'ятсот років. І чому це так було? Хоча бачимо про те, що з самого початку люди стали, е, почали хворіти і почали помирати, але значно вищий вік був у людей до потопа. Тому що до потопа іще був такий парниковий ефект, або ще як водний купол, і клімат був зовсім інакший в той час. Тоді дощ ще не падав. Як ми сьогодні бачимо дощ, який паде, і е, ми просимо, щоб Господь дав е, дощ. В той, в той час дощу не було, але земля постійно орошалася, і той клімат був значно якісніший, ніж сьогоднішній час. І це впливало і на життя людей. На, до, і тому були, людський вік був такий високий. Але після гріхопадіння ми читаємо, що вже людський вік почав укорочуватися. Вже почали люди жити лише до двохсот років спочатку, потім до ста. А далі вже читаємо, знизився вже часи Давида, і ще навіть раніше до Давида, вже вік такий став, як і, і, і ми сьогодні з вами живемо. І тому наслідки гріха – це хвороби. Хвороби, які ми сьогодні з вами і самі хворіємо, і чуємо про різні хвороби, і виліковні, і невиліковні. Це є наслідок гріхопадіння. Смерть, скільки би людина не прожила на цій землі, і люди хочуть жити чим, е, чим подовше, і, і навіть стараються дехто, якісь учені, іскати якісь методи, щоб продовжалося життя чим, чим більше е, на цій землі. Але все ж таки людина не зможе цього уникнути. Не зможе уникнути, ну, окрім так, як ми віруючі розуміємо, лише якщо буде восхищення, коли буде восхищення церкви, то ті люди, вони уникнуть смерті, вони будуть взяті живими на небо.
І це не лише людину ці наслідки постигли. Це бачимо також і розуміємо у природі. В рослини, рослинний світ також подвергається і хворобам різним, і теж вони помирають. Е, тварини так же само. І це прокляття охопило всіх. Всю, всю землю, все живе, що на цій землі, і не лише на землі, а й за межами землі, у космосі і так далі. Перший наслідок гріха – це є хвороби і смерть. Але казало би ся, що ну що ще може бути страшніше, ніж смерть, коли людина залишає цю землю і помирає, фізично помирає. Але є намного май страшне, ніж фізична смерть, і це є духовна смерть. Духовна смерть, і, на жаль, багато про, саме про духовну смерть люди не думають про духовну смерть. А духовна смерть – це є велика прірва між Богом і людиною, яка стала в той момент, коли перші люди згрішили проти Бога. Це означає, що в центрі життя, те, що я вже на початку зауважив, в центрі життя і буття людини став не Бог, а сама людина, тобто її гріхо, гріховне я. Це означає, що людина духовно померла. І останній наслідок, наслідок гріха, тобто гріхопадіння, це є вічна смерть. Духовна смерть – це як прірва, це є відділення, розділення людини від Бога, але наслідком, окончательним наслідком цього всього є вічна смерть. Вічна смерть – це не просто знищення, покарання, що знищиться людина за її гріхи і її вже не стане. Це є, Біблія називає вічна смерть, як вічні мучення. І ми читаємо це у другому посланні до Солунян, перший розділ, дев'ятий вірш, сказані такі слова: «Вони приймуть кару вічної загибелі від лиця Господнього та від слави могутності Його». Євангеліст Матвій у двадцять п'ятому розділі, також сорок шостий вірш, каже нам про те, що і підуть ці у муку вічну. Тобто ці, мається на увазі грішники, вони підуть у муку вічну. Покарання за гріх є дуже серйозне. Душа людини, вона є вічна. Вона не помирає, вона не засинає, як дехто це вчить і це вважає. Душа людини, вона є вічна, і то же саме і е, буде для душі або вічне блаженство, або вічне покарання.
І Слово Боже про це нас учить, Слово Боже про це попереджає, і Слово Боже вчить нас про те, наскільки великі наслідки гріхопадіння людини. І сьогодні, якщо ми так візьмемо людину, то кожна людина із самого народження до її смерті, котра не знаходиться з Христом, не спасенна, не відроджена, то можна описати таку людину, або вона знаходиться, описати її стан, стан гріхопадіння людини. І стан гріхопадіння людини Біблія описує, що людина є мертва у гріхах. Людина мертва у гріхах, і в Єфесянам другий розділ, п'ятий вірш, ми читаємо такі слова. «І нас, мертвих у гріхах, оживив разом з Христом, бо благодаттю ви спасенні». Кожна людина, яка знаходиться не в Ісусі Христі, вона, тобто не спасенна, не відроджена, вона знаходиться у мертвому стані, духовно мертвому стані. І це є кожна людина. Тому, тому я на початку і зачитав, що всі згрішили, не лише деякі згрішили, а всі згрішили і позбавлені слави Божої. І кожна людина є мертва у гріхах. У гріхах. І це то гріховне я, опять же вертаюся до гріховного я, яке убило людину, і вона стала духовно мертвою. Куля може убити людину або може ранити її. Багато людей від кулі виживають. Даже ракети, про які ми чуємо, ці всі ракетні обстріли, і теж буває, що люди виживають, тяжко можуть е, то пережити, але все ж таки залишитися живими. Але якщо ядерна бомба десь близько вдарить коло людини, то там практично немає ніяких шансів вижити. І гріх, гріхопадіння – це як та ядерна бомба, яка призвела людство до мертвого стану. До мертвого стану. Це ще гірше, ніж ядерна бомба. Тому що воно нищить людину не просто фізично, а нищить її духовно. І це з самого початку від народження людини, цей мертвий стан, він уже е, проявляється. З самого народження, і у Псалмі п'ятдесятому сьомий е, вірш сказані такі слова.
Ось я в беззаконні зачатий і в гріху народила мене мати моя. Людина вже з самого початку, з пеленок, як би так можна сказати, виразитися, вона вже народжується у гріхах. І цей мертвий стан уже з самого з пеленок її, вже, вона вже це успадковує людина. Звичайно, що ми, коли говоримо про дітей, то тут теж особа Божа благодать проявляється, хоча е, діт, дітки вони народжуються в гріхах, але і в цьому гріховному стані, мертвому, але так як вони не мають змоги мати віри, щоб повірити, е, Слово Боже каже, що таких є Царство Небесне. Але коли вже людина е, е, росте, підростає до такого стану, коли вже може розуміти, коли вже може розуміти, і хто для неї Христос, розуміти, що таке є гріх, е, такі духовні, духовні речі, то, то це вже, е, це вже стає відповідальністю людини. І стан гріхопадіння, мертвий стан гріхопадіння, Слово Боже вчить нас про те, що людина, описуючи стан людини, в якому вона знаходиться, Слово Боже вчить нас про те, що в такому стані людина мертвому, вона не шукає Бога. Біблія нам про це говорить, що ніхто не шукає Бога. І у Римлянам третій розділ з десятого по вісімнадцятий вірші ми читаємо цей детальніший опис про це, що собою являє, коли людина духовно мертва. Як написано, нема праведного ні одного, немає того, хто розумів би, і ніхто, ніхто не шукає Бога. Усі збилися з путі, негідні всі до одного, нема того, хто робить добро, нема ні одного. Горло їхнє відкрита могила, язиком своїм говорять неправду, отрута зміїна на губах їхніх, уста їхні повні прокляття і гіркоти, ноги їхні швидкі, швидкі до пролиття крові, руїна та злидні на дорогах їхніх, а дороги миру вони не знають. Нема страху Божого перед очима їхніми. Але ми, але ми знаємо, що закон, коли щось говорить, говорить тим, що під законом, щоб всякі уста закрити і щоб весь світ був винен перед Богом. Бо ділами закону не виправдається перед ним ніяке тіло, бо законом пізнається гріх. Ми бачимо, що ці вірші описують нам духовне положення людини без Бога, її мертвий стан, у якому людина знаходиться. І тут багато такого перераховується великих гріху. Якщо ми дивимося у цьому світі війни, люди, які стремляться до війн для того, щоб убивати, це ясно, зрозуміло свідчить, що людина жиє в тому мертвому, духовно мертвому стані. Коли людина стремиться до насильства, То же саме, коли людство стремиться до аморальних якихось дій і всяких законів, які внедряти, даже щоб людство їх приймало, це також свідчить нам про духовний стан, мертвий стан людини. Богохульство, різні насмішки, які можуть бути в адрес Бога, ідолопоклонство, взяти такі мирові релігії, як іслам, буддізм і багато інших є, менш таких значних. Це все можна звести до ідолопоклонства, тому що вони не знають живого Бога і поклоняються іншому Богу. Це теж говорить нам про те, що і людина навіть готова вбити, знищити, зробити теракт за свою, за свої релігійні переконання. Це все говорить про той духовно мертвий стан людини. Інші гріхи такі, які ми часто відносимо до великих гріхів: п'янство, наркоманія. І тут ми бачимо, що людина чого це робить? Тут її царює я. Вона хоче робити це заради свого удоволення, задоволення, заради себе. Тому що вже не Бог є центром її життя, а є її гріховне я. І це вчить нас про те, що людство знаходиться у духовно мертвому стані. Але коли ми, пере... коли ми зачитали ці вірші, то не всі це роблять, такі великі, страшні гріхи. Якби задається питання, якщо не всі це роблять, ці гріхи, які тут перераховані, то можливо, можливо, хтось шукає, можливо, хтось е, е, не є в тому мертвому стані. Але все ж таки Біблія каже, що нема праведного ні одного. І немає того, хто розумів би, і ніхто не шукає Бога. В словах ніхто не шукає, тобто абсолютно усе людство. І якщо дивитися на кожну людину, якщо людина не робить якісь великі гріхи, які я вже перерахував, то у кожної людини є гордость, щоб чимось гордитися. Гордость – це є теж великий, великий той знак свого гріховного «я», коли людина концентрується на своєму «я». Коли завідує, коли у когось щось є, це виходить, а в мене так цього немає, це також є той знак, що людина знаходиться у е, стані, е, у тому мертвому стані гріхопадіння. Інші такі гріхи, як злоба, як сварливість. Чому часто проявляються такі гріхи? Хоча вони можуть бути невеликі, тому що вони завжди сконцентровані на собі. Щось зацепилося своє я і так далі.
І це все свідчить, що людина без Христа, кожна людина, вона має ці гріхи, і без Христа вона знаходиться в цьому духовно мертвому стані. Але є люди релігійні, є люди порядочні, хоча їх можна теж, теж назвати, що вони знаходяться у духовно мертвому стані. Люди багато є релігійних, але релігійність це не дає спасіння людини. Дуже багато є релігійних людей, і я маю на увазі у християнському напрямку. Вони можуть зводити лише своє духовно, духовне життя до якихось обряду, до якихось традицій, якихось е, формальностей, але не мати живих відносин із Богом. Не мати живих відносин із Богом. Живі відносини з Богом, коли людина стремиться до Бога, коли людина хоче перебувати в общенні із Богом, коли людина розуміє свій стан без Бога, коли людина вдячна, що Господь є її Спасителем. Але, на жаль, багато є релігійних, релігійних людей, але не знають, не мають цих відносин з Богом, не розуміють смисл, заради чого Ісус Христос умирав, прийшов на цю землю. Є порядочні люди, є порядочні люди, культурні люди в цьому світі, які роблять багато добра. Слава Богу, що є такі люди. Але це не говорить про те, що вони через це будуть спасенні. І це не говорить про те, що вони не знаходяться в тому духовно мертвому стані. Духовно мертвий стан людини определяється опять же тим, що людина просто не хоче Бога, не шукає Його. Якщо лише хоче, то хоче, може отримати якісь благословіння. Такі люди можуть мати не проти, щоб за них помолилися, щоб отримати якісь благословіння, якусь, якийсь успіх у своєму житті, щоб Бог їх благословляв і оберігав. Ну, але вони живуть заради себе, не заради Бога. Такі люди можуть бути, для таких людей е, недільний день лише як день віддиха після трудового робочого дня. Люди цей день присвячують лише, можуть присвятити лише для себе, не для Бога. В той момент, коли інші йдуть на богослужіння, людина може поспати добре собі вдома, або включити телевізор чи інтернет, щось погортати. Вона відпочиває, бо це є день, день віддиха. Потім десь зустрічається із гостями, чи приймає, чи, чи йде до них, чи ще якісь зустрічі. Для Бога місця немає.
Це люди порядочні, культурні, які роблять добро, але немає Бога у їхньому житті. І це свідчить про те, що така людина, вона знаходиться в цьому духовно мертвому стані. У книзі пророка Єремії сімнадцять дев'ять сказані такі слова. Єремія сімнадцять дев'ять. Лукаве серце людське над усе і вкрай зіпсоване. Хто пізнає його? Вкрай зіпсоване. Біблія говорить нам і багато місць приводить нам про те, що наскільки, як, на, в якому стані, печальному стані знаходиться людина без Бога, без Ісуса Христа. І тому для того, щоб вийти з цього мертвого, духовно мертвого стану, потрібен той, який може її оживити. І це є Ісус Христос. Немає іншого, щоб оживив лише Ісус Христос. У цьому місці, де сказано, що людина знаходиться в духовно мертвому стані в Єфесянам у другому розділі, тут же і сказано, хто оживляє. Читаємо другий розділ із четвертого по шостий вірші. Бог багатий милосердям ради своєї великої любові, якою Він полюбив нас, і нас, мертвих у гріхах, оживив разом з Христом, бо благодаттю ви спасені, і воскресив з Ним в Ісусі Христі, посадив на небеса. Бачимо, що Бог оживляє через Ісуса Христа, Духом Святим оживляє. І це мається на увазі, що людина отримує це оживлення через віру і покаяння. Бог Духом Святим проговорює в серце людини, яка знаходиться в цьому духовно мертвому стані, щоб вона зрозуміла путь спасіння, щоб вона через віру, по вірі і через щире покаяння обратилася до Господа, покаялася в своїх гріхах, зрозуміла, в якому вона ужасному стані знаходиться, і що якщо не буде того, який її спасе, її чекають дуже гіркі і, і такі печальні наслідки. І це є той, який прийшов, щоб померти за гріхи людства. Це є Ісус Христос. Лише Він може оживити людину із цього стану. І тому, дорогі брати і сестри, роздумовуючи над цією темою, це є важлива тема, тема про гріхопадіння.
І підводячи такий загальний висновок, ми беремо для себе, ми повинні вчитися тому, наскільки ми повинні серйозно ставитися до гріха. Серйозно ставитися до гріха, що до яких наслідків е, гріхопадіння призвело людство. І навіть кожен гріх, ми вже як спасенні люди, ми повинні серйозно ставитися до гріха, розуміючи, що кожен гріх, який ми допускаємо в своєму житті, він був той, який віддалив нас від Бога. Наша дорога йшла у погибель, у вічну погибель. І кожен гріх, за кожен гріх прийшов Ісус Христос, який оживляє із цього гріховного стану. Ми повинні серйозно ставитися до гріха і в тому смислі, що коли бачимо, що є багато людей кругом нас, які ще не знають Бога і не знаходяться в цьому плачевному стані, і ми повинні, ми повинні благовістити їм, доносити їм Євангеліє, говорити їм про того, який може їх оживити через віру, через покаяння, через обращення до Нього. Ми повинні серйозно ставитися до гріха, і ми повинні серйозно ставитися до Ісуса Христа. Вчення про гріхопадіння, воно дуже ярко нам описує і подводить нас до Спасителя Ісуса Христа. Коли ми більше розуміємо, до чого призвело гріхопадіння, тим краще і більше ми розуміємо нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, заради чого Він прийшов у цей світ, заради чого Він помирав і заради чого Він воскрес із мертвих. І тому нехай Господь допоможе нам в цьому, благословить нас в цьому, йому най буде вічна слава. Амінь.